Так, ось уже вечір на дворі. Тепло, ловко. Ну, не так жарко. Я в оцій лісосмузі вирішив зайти. Спочатку ходив по цьому полю. Знайшов декілька железяк. Там дорога, то треба пробивати. Вже сонце заходить. Я вирішив зайти в оцю лісосмугу. Зразу зрозумів, що тут мусора. Яку-то повно. Зараз валяється, як бачите. Не знаю, що у нас таке. Гаманець. Так, відкриваємо гаманець. Пустий. Так. Це що? У нас ще попереду. Таке железяки. І от так я візуально обнаружив деякі цікаві вещі. Прямо цікаві. Цей чермет, який я знайшов. На полі. Оце. Це вже я тут зверху знайшов, валялась така машина. І оце, пройшовши до дороги в лісосмузі, тут хламу оцякого повно. Ось такий апарат. З антеною. Така ціна. Це совдеповщина. Така кукла валялась. Так, далі я побачив горшок ось валяється. Що воно, не знаю. Що він непонятної форми. А, він склепаний. Так. Ложка валяється ось. Чим тут цілий рарік собрався. Така ложка. Кошовка валялася. Заглянув у кошовку. А тут ось яка штука. Ну, це хтось або заховав, або викинув. Більше всього. Це весь мусор. Це, виходить, викинув.
Така находка. Що далі тут іще мають бути, я не знаю. Тут треба шукати, довбати. Кети райне. Горшки які-то. Ну, це совдеповщина пішла. Воно вже тут лежить не один. Ось такі находки за сьогодні. Та ложка інтересна. Ікона. Откуда вона взялась? Це викинув хтось. Недалеко села є. Це цікава штука теж. Вже, на жаль, пролежала. От якась. Ну, все, кончається, батарея сідає. Прийдеться включати.